Це страшне. І так більше води нема, ніж є. То там прорвало, то там на тиждень два-три рази води нема. А потім тече болото, а за це ми сплачуємо по 67 гривень.
Міськводоканал Коростишева з 1 грудня планує запровадити погодинну подачу води, щоб економити електроенергію. За словами директора водоканалу Віктора Снітка, підприємство за борги можуть відключити від електропостачання.
Наше підприємство отримало листа від Житомирської обласної енергетичної компанії, що з 1 грудня вони з нами розривають всі договірні відносини. У нас критична ситуація, немає чим платити. Ми знаходимося, як кажуть, в таких боргах великих, сплачувати 100% за водопостачання, водовідведення немає можливості.
Віктор Снітко розповів, що місцеві жителі заборгували за спожиті послуги близько 5 мільйонів гривень.
Також ще у нас проблема в тому, що ми не підвищуємо тарифи. Вода коштує 36 гривень 20 копійок, водовідведення 27 гривень 25 копійок. До 10 мільйонів це нам держава винна за різницю тарифів.
Місцевий житель Сергій каже, що у разі погодинної подачі води буде робити її запаси.
Електроенергія подорожала і не вистачає коштів. Я їх розумію, але треба шукати якийсь вихід.
Секретар міськради Євгеній Защепа з телефоном розповів, що проблему намагатимуться розв'язати під час сесії міськради.
Водоканалу дійсно великі борги, до 16 мільйонів. Ми на понеділок скликаємо сесію на 10 годину. В четвер, п'ятницю пройдуть постійні комісії і будемо намагатися таким чином все-таки запросити депутатів прийти на сесію і підтримати водоканал. А якщо ні, не прийдуть, будемо далі розмовляти з боржниками, будемо якось на них трохи впливати, щоб вони платили по рахункам.
Катерина Тарасюк, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.